Бачення керівництва держави полягає в тому, що до Збройних сил України та інших військових формувань повинні бути призвані включно патріотично налаштовані громадяни України, фізично підготовлені до служби, морально, психологічно здорові, які мають відповідну військово-професійну підготовку та здатність зі зброєю в руках захищати суверенітет нашої держави. Однак це не означає, що можна відмовити служити, повідомивши, що ти не настільки великий патріот, та й взагалі пацифісти за мир у всьому світі. Звичайно, якщо призовник буде впиратися, говорити, що він не патріот, то його небезпечно брати на передову. Закликати будемо в першу чергу тих, хто хоче захищати батьківщину, але взагалі за ухилення від виконання військового обов'язку законодавством передбачено покарання до 3 років обмеження волі. Що стосується завдань, які визначені безпосередньо в Вінницькому обласному військовому комісаріаті, то нам в ході четвертої черги часткової мобілізації необхідно поставити до складу Збройних сил України близько 2,5 тисяч військовозобов'язаних та вилучити з національної економіки порядка 100 одиниць техніки. Ці завдання розподілені між військовими комісаріатами області пропорційно, в залежності від наявних мобілізаційних ресурсів на території відповідальності. Відносно спеціалістів, які є найбільш затребуваними та спектр спеціальностей дуже широкий. Але до основних можна віднести це спеціалісти ракетних військ та артилерії, спеціалісти інженерних військ, спеціалісти зв'язку, водії всіх видів техніки, спеціалісти військового харчування і спеціалісти медичного профілю. Окремо хотів би зупинитися на тій категорії громадян, які не підлягають призову під час мобілізації. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців. З наступним проходженням військово-лікарської комісії. Чоловіки, на утриманні яких перебуває 3 і більше дітей віком до 18 років. Такі чоловіки можуть бути призвані на військову службу в разі їх згоди тільки за місцем проживання. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років, такі особи можуть бути призвані на військову службу в разі їх згоди тільки за місцем проживання. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи до досягнення нею 23 років.
Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, тільки особи можуть бути призвані на військову службу в разі їх згоди і тільки за місцем проживання. Зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують відповідно до законодавства України в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Народні депутати України, депутати Верховної Ради, що я сказав, інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян, передбачені законами випадках. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. Що стосується готовності до проведення заходів мобілізації, хотілося б зазначити, що військові комісаріати області в питаннях організації та забезпечення проведення заходів мобілізації на території Вінницької області отримані цілковите порозуміння та підтримку з боку керівництва області. Так, завдяки чіткій державницькій позиції губернатора області Анатолія Дмитровича Олійника 16 січня 2015 року була спланована та проведена розширена закрита нарада з керівниками відповідних структур обласного рівня, головами районних державних адміністрацій та міст обласного значення, на якій були визначені конкретні завдання по виконанню указу Президента України. Я глибоко переконаний, що спільними зусиллями органів державної влади, органів місцевого самоврядування області, органів військового управління на місцях нам вдасться з честю виконати завдання, направлені на подолання тих викликів, які постали перед нашою державою. Дякую за увагу.